34 метра кубічних свіженького пиломатеріалу приїхало до нас сьогодні. Друзі, подивіться, як постачальник відноситься до своєї роботи. Бачите, все дерево на перекладах. Не все, правда? 30-ку дошку не перекладаємо, бо її дуже багато, вона просто не поміститься в машину. Але все, що перерізом більше 50 мм, тобто кроква та бруси, все на перекладах. І не на якихось жмоцьких перекладах, знаєте, такі 8 мм, а на нормальних 30-мм перекладах. І ніхто слова мені навіть не сказав про те, що за це потрібно доплачувати і тому подібне. Дуже круто, що є такі люди, які поважають свою працю і мають якісь все ж таки людські відносини і думають про те, щоб працювати в довгостроковій перспективі, а не тільки вхопив, напхав чого-небудь і аби-небудь, аби як, аби тільки сьогодні одну машинку продати. KonsolBud завжди буде працювати з такими людьми в довгостроковій перспективі. Дякую за вашу роботу.